Ви думаєте, що перетягування каната виглядає так? Насправді це жорстке змагання сили та стратегії. Ви думаєте, що скелелазіння виглядає так? Насправді воно просто швидкість. Погляньте, хтось може ходити по стіні, ніби по рівній землі. Ви вважаєте, що джиу-джитсу – це захват однією рукою? Фактично, воно є бойовою технікою для ближнього бою та самооборони. Ви думаєте, що більярд – це про те, щоб одним ударом закинути шар у лузу? Насправді, вишуканий більярд та снукер про точні рухи та делікатні удари. Ви вважаєте, що катання на роликових ковзанах – вулична розвага? Насправді, роликові ковзани швидше за хокейну шайбу є змагання швидкості та пристрасті. Ви вважаєте, що фрисбі – це коли щось кидають і ловлять на відпочинку? Насправді, фрисбі – це дуже змагальний вид спорту. Спорт не має меж, він дуже різноманітний. Всесвітні ігри у Ченду чекають на вас, щоб відкрити ще більше вражень.